Не чекали? А ми знову з вами.
Давайте разом сьогодні завітаємо
до країни кленового сиропу,
пива Молсон, хокею та баскетболу.
Захотіли екстремальних відчуттів у специфічній формі? Що ж, на узбережжі міста Нанаймо в Канаді щорічно проводять морські гонки. От тільки учасники запливів замість човнів використовують ванни. А щоб ті не пішли на дно, до них прикріпляють мотори.
Канада. Це слово на мові індіанців, що тут проживали, означає село. Саме так цю територію називали аж до 16 століття. Хто б міг подумати, що ця країна стане такою розвиненою?
Крижаний готель у Квебеку, відомий як Хотел Ді Глейс. Це ж так чудово і романтично провести цілу ніч у льодяній казці. А ви знали, що побудувати таку красу використовують 500 тонн льоду та 1000 тонн снігу? Щоліта готель тане, а взимку його відбудовують знову.
Тут знаходиться один із найбільших водоспадів світу – Ніагарський, який привертає маси туристів. А ще він привертає і самогубців. Згідно зі статистикою, тут кожного тижня намагаються вчинити суїцид.
Найдовша борода в світі належить не Карабасу Барабасу і навіть не Дамблдору, а канадцю Сарвану Сінгу. Майже 2,5 метри.
Всі, хто бояться змій, відійдіть від екрану. Канадські прерії Манітобі щовесни стають кошмаром і жахіттям. Тисячі маленьких і безневинних вужиків вилазять сюди погрітися на сонці. Це вважається найбільшим збором змій у світі.
Як відомо, канадці пристрасні шанувальники хокею. За традицією, кожному переможцю вручається на добу кубок. До речі, в історії канадського хокею були зафіксовані два випадки, коли кубок використовували для хрещення немовлят.
Гарно вам провести залишок канікул!
Control.